Так, сьогодні в нас прогулка на березі моря. Дивіться, яке гарне осіннє море. І нікого нема, вже ніхто не купається. Так ідеш собі такою набережною, і весь пляж твій. Пройдемося так зараз до самого кінця, зайдемо там на пірс, подивимося, як то все гарно виглядає. О, тут така якась сіточка лежить на рибу, хтось рибу лапає. А ті такі штучки, такі поплавки, я би сказав, гігантські, то там якраз оті сітки, такі ось сітки. І там лапається риба. В ту сітку закидається якась приманка, і рибка туди запливає, а виплисти вже не може. Так, друзі, дивіться, дивіться, яке гарне море, подивіться. Вона також ще подивіться, дивіться, яке прозоре. Вода, напевно, вже не є така тепла, як в літі. Ну, зараз температура десь плюс 18 градусів. Дивіться, як гарно йдемо, пройдемося собі такою набережною. Помилуємося краєвидом моря, там вдалечині, подивіться, які гори. А, ще з другої сторони, дивіться, який, друзі, міст. Шикарний міст, він також був недавно побудований, пару років тому. Він з'єднує одну частину з другою частиною. Якби окремий острів з'єднується таким мостом. Так виглядає. Далі, дивіться, яке море, подивіться, яка краса. Неймовірно. Так можна сидіти і дивитися собі на ту красу безкінечно. Дивіться, яка тут водичка, дивіться. Дивіться. Ну, а тут які всякі такі ракушки, ракушняк поприлипав. Ще так ближче. Ще ближче.
Подивись, той популяр.
Дивіться, які ракушка. Ну. Йдемо далі, йдемо туди на той пірс. Ну.
Я її в руки не боюся брати, бо вона
Йдемо на той пірс.
Ага, ні.
Отак, бачите, листопад місяць, а погода просто чудесна. Сонечко світить, радує твоє око, додає настрою. Зараз ще пройдемося туди в кінець. Подивимося, як в кінці в нас є. Який той пірс.
Отакі хвилі вночі були, бачите, що аж вся набережна мокра. О, тут теж така сітка. Бачите, якщо її видно, я думаю, видно сітка така.
А риби не видно.
Там закидають. Ну, риби нема, напевно, не лапалася. Нам туди подивимося на той пірс. Вау. Ось таке тут таке море з якою пінкою. А тут такий пляжик. Дивіться. І ні одного туриста. О, тут таке крісло, собі сидиш і думаєш, так, в якому тобі напрямку, куди тобі рухатися? Такий стовп напрямків, я би так сказав. Куди можна сьогодні вирушити і подивитися на якісь цікаві місця. Тепер ми вже на тому пірсі. О, який краєвид. Дивіться, які рибки. Вау. Дивіться, дивіться, якщо їх видно, ви зараз побачите. Вони такі малесенькі, малесенькі. Отам вон. Зараз ще поближче візьму. Камеру зараз, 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 зараз. О, подивіться, бачите? Який чудовий підводний світ. Вау! Як в акваріумі. Так, так, друзі, дивіться. Там чудовий міст. І які неймовірні краєвиди. На це можна дивитися без перестанку. І що ми зараз кинемо монетку на щастя. Вау, дивіться, які великі, як тут багато тих рибок. Це просто неймовірно, друзі.
Малютка.
Дивіться, яка краса. Які вони гарні, малесенькі. Вау.
Мільярди.
Подивіться, подивіться. І ми кидаємо монетку на щастя. Все, монетка впала. То так кажеться. Дивіться, яка величезна, яке велике стадо тих рибок. Вони так собі плавають і гарно з хвильками так собі дрейфують.
Цікаво, як вони живуть.
Вау, подивіться, там їх тисячі-тисячі. Вау, отак то, друзі. Отака то Хорватія. Краса неймовірна. Якось так. Тримайте трошки того сонця для вас зараз ще кусочок знімлю. О, дивіться, яке гарне. Отак. Всім па-па. До зустрічі.
Даємо пляшку із тим.